Вибори, що вплинуть на світ. Вибори, що вплинуть на Україну. Спеціальний проект «Вибори в США. Український погляд» з тридцять першого жовтня по шосте листопада в ефірі «Еспресо».
Долучимо до розмови доктора історичних наук, голову Комітету виборців України Олексій Кошель на зв'язку з нашою студією. Пане Олексію, вітаємо. Слава Україні!
Слава.
Пане Олексію, з таких свіжих новин, які стосуються народних обранців, нас дуже здивувала новина із депутаткою від «Слуги народу» Кормишкіною, бо в неї заледве було два з половиною мільйони прибутку, але хатинку при, біля Одеси на двадцять мільйонів вона спромоглася купити. Ну і тут зразу підозра кримінальна. І далі нас здивувало розвиток подій, оскільки е, її моментально суд відпустив на в, поруки, і сам Віталій Кім і Арахамія зі «Слуги народу» взяли на поруки ось цю е, Кормишкіну. І історія тут ще більш е, пікантна, бо саме той самий Арахамія свого часу в скандал влетів саме з цією народною депутаткою, назвавши її в, в корабельною сосною, баба надіжна, як корабельна сосна. Пам'ятаєте цей скандал? І питання, власне, саме до от таких скандалів, вони чимось закінчаться, чи тут от взяли на поруки, потім все розсмокчеться, щось забудеться, бо тому що війна, багато інших подій, і, і, і саме собою пройде, як простуда.
Ну, багато хто так і вважає. Війна все спише, тему переб'ють, або тему придумаємо, переб'ємо. Тобто влаштуємо якийсь скандал, переключимо на нього увагу. Ну, на жаль, так і думають. Але от мене вразив сам факт, коли народний депутат бере на поруки людину, яку підозрюють в корупції. От в українській історії дуже багато прикладів, коли депутати брали на поруки. Але коли йдеться про політичні питання, тобто людина виходить на Майдан протестувати проти владного режиму, її затримують, народний депутат бере на поруки. Тут логічно, тут зрозуміло. Там в певних політичних справах, в певній безпідставній, безпідставних звинуваченнях там депутати можуть взяти на поруки, там, скажімо, пана Червінського, тому що вони розуміють про те, що ця справа має дуже виразне політичне забарвлення. Але коли йдеться про корупцію, оце в усьому світі неприйнятні речі. От там, де будь-який корупційний прояв, чи можливий корупційний прояв, там депутати просто, ну, політик не може встрягати. Або тоді політик, власне, якщо займається такими речами, ну, це його останні вибори, останнє перебування в парламенті, він йде на, на політичну пенсію. Тому я не розумію, коли на рівні керівника фракції Тому що Давид Арахамія – це не просто людина, яка там розповідала е, анекдоти про, про цю пані. Е, це людина, яка керує фракцією, керує монобільшістю. Це віце-директор парламенту, перепрошую, це надзвичайно впливова людина. І пан Кім, який керівник відповідального, відповідального регіону, фактично прифронтового регіону, ну, який себе проявив як достатньо непоганий управлінець, принаймні публічно. Я не розумію їх логіку, як можна брати на поруки людину, яку підозрюють в корупції. І там йдеться не лише про будинок. От я пригадую заяви Центру протидії корупції ще рік тому, коли вони говорили там і про дорогі подарунки, там і про багато чого іншого.
Угу.
Тобто, ну, це, це речі, які неприйнятні в цивілізованому суспільстві. Тобто, таким чином у нас виходить, що влада просто толерує корупцію, підіграє людям, яких звинувачують в корупції. Це достатньо серйозні речі. Це не просто іміджевий удар по Україні, знаєте. Ну, це речі, які от просто, просто неприйнятні. Тобто, якби це робив політик-початківець, якби це робив там рядовий депутат там міської ради, це одна історія. Тут йдеться про лідера монобільшості. Ну, я не знаю, в мене...
Ну і про, і про голову держадміністрації, що є президентською вертикаллю в цілому світі від е, казусів корупції всі шарахаються як від прокази, а у нас виявляється, що Арахамія хотів просто збільшити колекцію сосен на своїй ділянці. А ось що буде з е, суперрезонансною історією? Почалася вона від МСЕКів, пізніше перенеслася на м, спаринг партнерів, якими виявилися прокурори. Це дуже небезпечна професія, там рівень каліцтва неймовірний, тому найбільше інвалідів саме там. Отут що, вдасться теж це пропетляти між краплями, чи все-таки тут змушені будуть вже застосовувати нарешті кодекси, принаймні кримінальний, наприклад, чи якийсь інший України? Тут вже не вдасться це так втекти.
Ну, як і в історії з Арахамією і Кімом, які взяли на поруки цю депутатку, точно те ж саме до історії із МСЕКами, прокурорами, це страшні злочини в умовах війни, я вважаю. Тому що це питання, які демотивують фронт, демотивують військових. І тому, коли нам говорять про те, що у вас велика кількість С З Ч, ну, перепрошую, от саме тому і велика кількість, тому що бійці сидять на фронті, читають новини і розуміють, що тут з'являються нові класи, цілі класи надзвичайно заможних людей, які дотичні до військкоматів, дотичні до МСЕК і багато чого іншого. Вони читають новини про те, що, ну, може собі там дозволяти народний депутат знаходити півмільйона доларів необґрунтовано. Ну, не знаю, можливо, це за їхніми мірками в їхньому світі півмільйона – це невеликі гроші, мені складно сказати, але це речі, які демотивують. І тому, власне, я розглядаю оці корупційні різноманітні прояви, інформацію про корупцію, я розглядаю як великий злочин проти держави.
В умовах війни це надзвичайно великий злочин. Але і тому потрібно реагувати дуже швидко і потрібно реагувати комплексно. От якщо ми подивимося уважно на рішення Ради національної безпеки і оборони, як нам подали там безпрецедентні кроки по боротьбі з корупцією. Ні, я не бачу нічого безпрецедентного. Як на мене, тобто в нас серйозні проблеми не тільки в прокуратурі, в нас серйозні проблеми в інших е, е, силових структурах. І тому перевірка мала бути пройдена по всій вертикалі ем ве ес, від рядового начальника відділу до керівництва, Служби безпеки України. Перевірка мала бути пройдена по суддях, по ключових посадових особах місцевого самоврядування, я маю на увазі міські голови, заступники, секретарі рад, голови, голови комісій, постійних комісій. Це обов'язково потрібно зробити. Не лише їх, а також членів сімей. Тому що я підозрюю, що там масштабні схеми можуть бути не меншими. Ну, принаймні, для всіх, всі пам'ятають схеми із липовими інвалідностями при виході на пенсію працівників ем ве ес. Ну, там же просто поголовно. Ми зараз маємо, я думаю, що тисячі молодих, боєздатних пенсіонерів призовного віку, які вміють користуватись зброями, які е, через оці липові інвалідності отримують високі пенсії. Їх потрібно переглянути всіх, ну, принаймні починаючи з дві тисячі десятого року. І це питання не лише грошей, це питання справедливості і це питання мотивації бійців. Якщо ми цього не будемо робити, а будемо на рівні Арахамії Кіма толерувати корупцію, ну, наслідки можуть бути дуже-дуже поганими. В умовах війни найгірше, що може бути, це зниження довіри до влади, до владних інституцій і, відповідно, до низки процесів, які відбуваються в державі.
Маленьке тільки уточнення, пане Олексію, вам відповідає особисто губернатор Кім, каже, що знає ось цю Аллахвердієву вже двадцять років і є презумпція невинуватості. Тому він її взяв на поруки.
Прекрасно, є презумпція невинуватості, звичайно. Я говорю, ми не говоримо про те, що вона корупціонер. Ми говоримо про те, що до неї є підозри з боку антикорупційних органів. До неї є підозри і низка питань з боку антикорупційних організацій. І тому, коли людина підозрюється в, полі... в корупції, є підозри, політик не може брати на поруки. Так. Політик може брати на поруки людину, яку протестує проти влади, де є ознаки політичного переслідування, де фігурують гроші, політик там бути не може.
Почули, пане Олексій, там.
А як гадаєте, чи е, те, що не можна займатися корупцією, і якщо вона вже присутня, то як її викорінити, є в новому плані Зеленського щодо війни, в тому плані, який має стосуватися саме українців, не націлений на партнерів, а от для України, що робити, щоб перемогти, як іти до того?
Там, там напевно, такий пункт є. Олегу Татарову доручити всіх перетестувати від ес бе у і до останнього поліцейського.
Чи що, якщо не це, має бути в тому плані?
Ну, те, що ми говоримо, там перетестування, там повторне проходження комісій, перевірки, спецперевірки – це лише частина заходів, які мають бути зроблені. Це наслідки. Ключові причини – потрібно проводити реформи, про які нам говорять наші західні партнери, говорять прямим текстом. Вересень двадцять третього року був переданий план із черговістю реформ, покроковістю. І цей план був підтриманий Сполученими Штатами, був підтриманий Єв... країнами Євросоюзу і був підтриманий міжнародними організаціями. Офіційний Київ зробив вигляд, що вони не зрозуміли, що це за документ, для чого він потрібен далі. Кілька тижнів тому, близько місяця тому, міністр фінансів Сполучених Штатів, Сполучених Штатів Америки заявила про те, що майже дослівно не буде реформ, будуть проблеми з подальшим фінансуванням. Ми живемо в форматі «війна все спише, нічого не буде, можемо не помічати». Реформи потрібні не Америці, не Європі. Реформи потрібні нам, щоб бути успішними.
Угу. Так, а в, в принципі, в, <clears throat> є якісь ознаки того, що ми заходимо в глухий кут, тобто в Києві не вміють читати список в пункт один, пункт два, пункт три. І в, на Заході, розуміючи всю небезпеку, партнери такі змушені будуть, наприклад, сказати, ну от бачите, самі ж ви так хочете, тому припиняємо це фінансування. Чи все-таки в режимі війни, розуміючи геополітичні загрози, нам знову вкотре дадуть карт-бланш і все спишуть на те, що ну, не на часі.
Є геополітична загроза, є дуже серйозна внутрішня загроза, яка називається управлінська криза. Серйозна, системна, глибинна, яка, власне, як бацила зараз б'є по владній вертикалі. Ми живемо в форматі, коли ми цього просто не хочемо розуміти. Ми думаємо про те, що там є проблеми з мобілізацією, зараз зробимо показові кроки, там показові рейди і вирішимо питання. Не вирішимо, тому що це наслідок глибокої управлінської кризи. Там проблема з бронюванням. Я нагадаю, що на початку квітня цього року прем'єр-міністр Денис Шмигаль, дослівно цитую, або майже дослівно, сказав: даю доручення розробити нову справедливу систему бронювання. Проходить п'ять місяців, немає системи бронювання. Рік тому міністр охорони здоров'я пан Ляшко заявляє про те, що ми проведемо реформу МСЕК. Проходить цілий рік, про реформу ніхто не думає. В нас багато проблем на фронті через провал мобілізації. Ми про це не хочемо говорити відкрито, розумієте? Ми шукаємо причини. У нас провал, в нас катастрофічний провал з мобілізацією. Чому? Тому що у нас Кабінет міністрів спромігся розробити зміни до законодавства про мобілізацію із півторарічним запізненням.
Замість того, щоб прийняти зміни до закону весною двадцять другого, прийняли весною двадцять четвертого. Провалена робота із реформою Т Ц К. Ну, про це потрібно говорити відкрито, ну, це, це величезна проблема. Т Ц К мають бути адміністративними центрами. Облави на вулицях потрібно зупиняти, розумієте? Оці всі конфлікти носять на руках, вдираються в автомобілі. Перепрошую, а для чого в нас правоохоронні органи? В нас є поліція, в нас є національна поліція, яка єдина може застосовувати силу, а не супроводжувати працівників Т Ц К. І багато іншого, багато іншого. Але ключова проблема – це управлінська криза, якої ми просто не хочемо розуміти, що вона є, і не розуміємо, що е, вирішити питання управлінської кризи – це не кілька змін там чиновників з Банкової поставимо в урядові крісла і навпаки. Ні. Таким чином питання криз не вирішується. Потрібно вирішувати системні, системні причини, які мають місце.
Маємо дуже мало часу, пане Олексію, важко з вами сперечатися, ви, ви дуже правильні речі озвучуєте, але поможіть нам як перекладач. Можете нам, тут є одна заява, її треба перекласти на українську. Звучить вона в оригіналі так. Україна готова обговорювати коригування формули миру, але за певних умов. Це глава Офісу Єрмак так заявив. А можете на українську перекласти, що ми там коригувати будемо?
Ну, зараз є кілька сигналів з боку української влади до Росії про те, що готові до певних поступок. Ну, Володимир Зеленський сказав про те, що там перший формат припинення, перший формат перемир'я – це припинення обстрілів наших вантажних суден і об'єктів української енергетики. Зараз Єрмак продовжує цю тему, дає сигнали. Ну, власне, тут дуже складно оцінювати, наскільки права чи не права українська влада, тому що ми не розуміємо, от, власне, комплексне бачення, для чого робляться ці сигнали.
Так, власне, ми тому і хочемо зрозуміти, це сигнали в, в, там, не знаю, в територіях, в людях, в, в галузях, в безпекових якихось речах.
Ну, очевидно, що їх споживачі...
Тому нам якраз важливо, щоб ви не говорили от такими ефемізмами і загадками.
Ну, перше, зверніть увагу, що з порядку денного зникло словосполучення кордону дев'яносто першого року. От принаймні у, у виступах Володимира Зеленського, ну, останні три-чотири місяці точно я не чув саме такого формулювання, і жодних представників влади про це не говорять.
Вже давно.
Ну, тому мені здається, що тут мав би бути чесний діалог з українським суспільством. От ми повинні визнавати певні речі, ми повинні думати, от, власне, більш прагматично мислити і розуміти, що нам потрібно не просто боротись за території, нам потрібно боротись за націю, боротись за людей, за життя людей. І на фронті, і в тилу. Тому що коли триста тисяч учнів виїжджають за кордон напередодні навчального року, це ми говоримо лише про цей рік. Це достатньо серйозні проблеми, і тут потрібно дивитись стратегічно і думати, власне, в якому форматі ми будемо жити, ну, якою буде Україна після війни.
Угу.
Пане Олексію, дякуємо за ваш аналіз. Доктор історичних наук та голова Комітету виборців України Олексій Кошель був з нами.